Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і далі ми трошки поговоримо про перспективи глобального саміту миру, який в Швейцарії скликає Україна на середину червня. І зараз виглядає так, що країна за країною важливі для, для України держави, які займають так звану нейтральну позицію або навіть, можливо, більше тяготіють до Росії, одна за одною відмовляються їхати на цей саміт миру. От, за даними медіа, остання з країн, це, зокрема, німецьке видання «Більд» написало, що остання з країн, яка так само відмовила, це Саудівська Аравія. До нашого ефіру вже долучився Андрій Веселовський, надзвичайний повноважений посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Я вас вітаю.
Доброго ранку.
Слухайте, пане посол, ну виглядає так, що е, Росія робить е, і успішно доволі робить свої зусилля задля того, щоби, щоби скасувати візити глав держав до, до Швейцарії на саміт, на глобальний саміт миру, який скликає Україна, і в неї це непогано виходить. І вже Китай, Бразилія, ПАР, от Саудівська Аравія заявили, що не будуть їхати.
Ну, було би неправильно не очікувати, що Росія буде це робити. Це було зрозуміло з самого початку і, власне, певні сигнали політичні з цього приводу Міністерство закордонних справ України робило ще в квітні, що Росія починає е, серйозну кампанію, що Росія натискає на всіх е, союзників, однодумців або навіть і е, неоднодумців, і частково в неї буде це виходити. Це зрозуміло, тим більше, якщо це підпирається е, позицією Китаю. Е, з іншого боку, і у нас є теж е, дещо несподівані позитиви. Це, наприклад, Індія. Ну, не було більше шансів, щоб Індія була присутня, ніж Бразилія. Але сталося, що Індія присутня, Бразилія не присутня. Ми бачимо, що відмовилася Саудівська Аравія, але раптом погодилася Індонезія. триста мільйонів людей живе в Індонезії, добувається достатня кількість нафти і газу і так далі. Тобто це солідна економіка. Якщо ви пройдетесь по американських магазинах, ви знайдете багато індонезійських товарів. Так само Філіппіни, досить, досить, досить далека від України і мало знайома нам держава, вони теж погодилися. Важливий елемент Сінгапуру з точки зору, так би мовити, фінансових наслідків, це, це серйозний хаб. Побачимо, чи як відреагують інші країни затоки. Звичайно, рішення Саудівської Аравії – це маркер, але є емірати, які зовсім не хочуть бути другими, як і місто Одеса. І, і так далі. Так що боротьба йде, війна йде, і це не перша війна на нашій пам'яті дипломатична. Згадаймо, як Україна просувала ініціативу підтримки визнання Голодомору геноцидом українського народу. Була та ж сама історія. Українські дипломати переконували всі країни світу щодо своєї позиції, відповідно, російські це все нищили. Таким, таким чином, до останнього дня і до останньої хвилини ми не будемо знати повний склад, і ми не будемо знати рівень цього складу, але те, що кількість держав вже перевалила за сотню, свідчить, що все-таки, як би сказати, швидше пацієнт живий, ніж він мертвий.
Ну, за останніми заявами від Володимира Зеленського, сто шість країн наразі підтвердили свою участь. Можливо, не кожна з цих країн буде представлена главою, там, президентом чи прем'єр-міністром, можливо, це будуть посли-радники, але сто шість країн. Ну, знаєте, все-таки Саудівська Аравія – це була така знакова країна, враховуючи, що одна із зустріч, зустрічей радників, де був присутній в тому числі і представник Китаю, проходило, проходила якраз таки в Саудівській Аравії. Після цього, ну, я, чесно кажучи, найменше очікувала, що саудити відмовляться приїжджати до Швейцарії.
Знаєте, в цій, в цій складній політико-дипломатичній історії, несподівану для багатьох, але насправді суттєву, дуже суттєву роль відіграє елементарна економіка. Достатньо Російській Федерації сказати, що вона скоротить видобуток власної нафти на півмільйона барелей, і позиція Саудівської Аравії зміниться. Достатньо Російській Федерації пообіцяти Бразилії трошки дешевше добрив, двадцять п'ять відсотків всіх добрив Бразилія бере від Російської Федерації. А не буде добрив, не буде цукрової тростини, не буде всякого іншого агропродукту і так далі. Україна, на жаль, в цю гру грати не може. Ми мали певні е, непогані е, відносини з деякими країнами, ну, скажімо, ми зараз говоримо про Азію, з тою ж Індонезією, з, тою, з тим же Таїландом. Ми продавали якусь зброю, а, і ми продавали збіжжя.
Так само це стосувалося і Індії. Наприклад, Бангладеш займає протилежну позицію. Це теж не маленька держава і доволі активна на міжнародній арені. Але в Бангладеш ми не мали економічного доступу, і ми бачимо, скажімо так, стримано негативну позицію Бангладешу. Україна за розміром економіки, за історією впливів не може змагатися з Російською Федерацією. Коли до цього додається потуга Китаю, то наші можливості здаються мізерними. І те, що ми з нашими мізерними можливостями, більше того, ми не можемо зараз продавати зброю, бо вона у нас вся на фронті. Ми не можемо зараз продавати збіжжя, бо половина полей, полів мінами засіяна і так далі. Тобто ми втратили це, ми можемо обіцяти щось на майбутнє, але ніхто ж не впевнений, яким буде це майбутнє. Так що при, при цьому розкладі те, що ми е, домоглися перевалити за сотню країн запрошених, це, безперечно, непогано.
А от ви сказали, що тут завжди першу скрипку грає економіка. От я би тут хотіла уточнити, винятково економіка, чи все-таки ці держави, їхні лідери, які відмовляються їхати до Швейцарії, беруть до уваги і також ситуацію на полі бою, де станом на зараз все-таки, ну, Росія почуває себе більш впевнена, особливо беручи до уваги останній наступ на Харківщині, який все-таки нібито вдалося там стабілізувати, і тим не менш наслідки були би, мабуть, катастрофічними, якби от не оцей дозвіл на використання американської зброї. Ну, його ще не, не застосували, але є, є надія. От чи беруть до уваги ситуацію на фронті також?
Безперечно, беруть до уваги, тим більше, що в країнах, які далекі від поля бою, назвемо це так, і та ж Латинська Америка, Африка, Азія, домінують, як правило, медійні новини вторинного характеру. Короткі, коротка переказ, короткий переказ основних якихось подій. Росія просунулася в районі Харкова. Ну от просунулася вона на три кілометри чи на тридцять. Ніхто цього не знає, і ніхто в Бангладеш про це не, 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 цим не цікавиться. Але просунулася Росія, не Україна просунулася. Це має значення, тим більше, що знову ж таки українські медіа не дуже користуються популярністю за кордоном. Ми не маємо такої змоги. А половина Латинської Америки слухає іспано- і португаломовні радіо і телебачення Російської Федерації.
Що з цим робити? Звичайно, глибше співробітничати з іншими державами, які мають доступ в медійний простір цих країн і які могли би транслювати наші, наші сигнали. Ну, знову ж таки, чи можна цим займатися повноцінно в час війни, коли кожна копійка на обліку, а і вона йде на, нібито на фронт? Чи можна створити прес-бюро, чи хоча б якусь передавальну інстанцію, яка би нашу точку зору висвітлювала там? Ні, дуже важко в це, це уявити. Чи можливо залучати наших друзів, французів, англійців, американців? Можливо, але у них є свої інтереси. Наприклад, Сі Цзіньпін розмовляв з Макроном в Парижі про те, що Китаєві, ось чи їхати Китаєві на е, е, саміт миру в Швейцарію. І Макрон його умовляв їхати обов'язково. І що ми бачимо в результаті? В результаті ми бачимо, що Китай відмовився. Тобто, чи це говорить про те, що Макрон тихо говорив? Ні. У Китаю є своя е, логіка і свої е, підходи, і ці підходи може е, зламати тільки якась несподівана подія або серйозний, серйозна вага України. Чи серйозна вага України для Китаю? Ми продавали їм немало кукурудзи, нібито до тридцяти відсотків всієї кукурудзи вони купували у нас. Тепер вони купують у Російської Федерації і, можливо, навіть за демпінговими цінами. Створюється спеціальна логістика для постачання збіжжя в Китай з Російської Федерації, буде повністю замінена, так би мовити, український, український потенціал. Така програма в Російській Федерації зараз існує. Тобто, так, звичайно, і інформація грає роль, і особиста присутність, до речі, особиста присутність президента Зеленського в Сінгапурі зіграла дуже велику роль. Знаєте, прийшли подивитися, а що ж воно таке? От ми чули, там десь війна, десь там в тій далекій маленькій Європі. Маленькій, я кажу не випадково, я сказав, в Індонезії триста мільйонів, а в Європі чотириста п'ятдесят, не набагато більше.
Так.
Тим більше, що Індонезія скоро нас дожене. І отже, прийшли подивитися, а виявляється, цікаво, виявляється, де, де як переконливо, треба подумати. І ось Філіппіни запрошують до себе цього президента несподіваного в військовій зеленій сорочці, маєчці. І так інколи робиться світова політика, як це не дивно.
Так, так, я, я додам, хто ще раптом щойно ввімкнув новини або не чув, то Володимир Зеленський відвідав Сингапур, де, здається, виступав там на, на саміті, на, на форумі з безпеки чи на саміті безпековому. Також після цього відвідав Філіппіни. Наскільки я розумію, це взагалі його перша поїздка до Філіппін там з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І в цей момент, я коли прочитала цю новину, я подумала, ну, якось, можливо, навіть запізно на третій рік повномасштабної війни там українська делегація таким складом відвідала ось ці держави, на підтримку яких Київ дуже-дуже сподівається.
А, знаєте, Філіппіни <laughs> була проблемною країною. Там е, недавно змінився президент, і цей новий президент має е, реальне уявлення про світ і про те, що в ньому відбувається. Попередній був не зовсім адекватний, і їхати туди в будь-якій якості не варто було. Е, для нас важливо було зробити коло друзів а, і партнерів найближчих, і на це пішло багато зусиль. А в перші місяці війни президентові було не до поїздок, не той був момент, треба було зрозуміти, що відбувається, і освоїтися в новій ролі головного, верховного головнокомандувача.
Угу.
А потім поступово з'являлися кращі моменти, хвилини, і ми їздили по Європі і Північній Америці. Далі трошки стали виїжджати на Близький Схід, а тепер добралися і до Азії. Може пізно, ну але що поробиш? Ми не повинні забувати, що Україна невелика держава, Україна невелика економіка, Україна маленька історія, маленька медійна присутність в світі. І за цих умов протистояти Російській Федерації, яка входить в п'ятірку а, Ради безпеки ООН, а емоційно в світі, мабуть, входить в трійку держав світу. Емоційно. Е, мабуть, це Сполучені Штати, Китай і Російська Федерація. І ось протистояти такій державі в таких невигідних для нас умовах і невигідних для нас сферах, це зовсім непросто. Тому м- при всіх тих недоліках і при всіх тих болях, які у кожного з нас є, коли він дивиться на карту і коли він читає про зведення, ми ж розуміємо, що якщо вбили їхніх тисячу триста, то, мабуть, і наших же вбили скількись. Ось, при всьому цьому, при всьому цьому м- стоїмо.
Ну так, так. Е, якщо продовжити нашу розмову там в контексті саміту мира і очікувань, я от е, останній тиждень ми багато про це говоримо, бо це присутнє в інформаційній повістці українській. Зеленський про це говорить, Зеленський публічно звертається до лідерів держави, запрошує їх на саміт миру, публічно звертався і до глави Китаю, і до американського президента Джо Байдена. А Україна показує всьому світу і, і артикулює, що для України це важливо, щоб всі ви приїхали на цей саміт миру. Хоча за великим рахунком, це я вже пояснюю для нашої аудиторії, яке б прекрасне, чудове фінальне ком'юніке не підписали лідери на цьому саміті миру, війна на наступний день не закінчиться, харчова безпека не настане і обмін полоненими всіх на всіх не відбудеться. Скоріш за все, це продемонструє якусь там єдність, готовність пристати на умови України, так, якісь частину з цих умов, не більше. Але от головний, наскільки я розумію, виклик зараз для Києва – це все-таки забезпечити високу присутність на цьому саміті Сполучених Штатів. І навіть тут є питання. Виглядає так, що Джо Байдена не буде, і дипломати, посли, з якими я говорила, вони кажуть, ну так, можливо, в нього, по-перше, зараз передвиборча кампанія, і хто б що не говорив, це для нього важливіше. А по-друге, значить, американський президент бачить, що, ну, скажімо так, та повістка денна ось цього саміту миру не відповідає його величині. Мені доводилось геть конспірологічну версію чути, та просто американський президент не підтримує ті пункти там миру Володимира Зеленського, формули миру, і тому його не буде. Ну, словом, тут варіацій багато, але от як би ви відповіли, чому не буде американського президента, якщо його таки не буде?
Є ряд причин, чому його може не бути, не хотілося би спекулювати. Можна говорити про питання здоров'я і віку. Поїздка в Європу, саміт в джі сім сімки, досить виснажлива історія. Всякий переліт через Атлантику, хоч в найкомфортнішому літаку, це виснажлива історія. Потім там два дні серйозних переговорів, і в тому числі в декотрих випадках на високих тонах, бо там буде не тільки сімка, там будуть і запрошені держави, і з ними доведеться говорити на високих тонах. І потім назад. А перед цим, можливо, Нормандія. А після цього саміт НАТО вдома, а поїздки по Штатах, коли літаком, коли автобусом, потискання мільйонів рук. В Америці це традиція. У Трампа здоров'я для потискання рук багато. Там інша справа про ментальне здоров'я, але то інше питання. А е, Байден повинен потиснути не менше рук, ніж Трамп, тільки тоді він виграє. Ми знаємо, як це відбувається і в яких умовах. І інколи на сонечку треба стояти, і при цьому не одягати капелюха, і так далі. І все це позначається на, на здатності і на вигляді президента, на образі цього президента, яким його бачать люди. А дуже складний буде е, телевізійний дебати в кінці червня. Тобто все це враховує Байден і його команда, і тільки після цього робить А остаточний висновок рекомендувати своєму президенту брати участь в саміті, який, очевидно, не є самітом в повному сенсі цього слова, де буде понад сто держав і де серед цих ста держав важко президентові США знайти собі місце. Коли він один з семи, все очевидно. А коли він приходить на Генеральну асамблею ООН і там виголошує, і потім пішов, а ви тут собі обговорюєте, що я сказав, то так. А коли ви всі рівні, і ви всі повинні запропонувати свої детальки, хіба це місце для президента Сполучених Штатів? Власне, тому ж, мабуть, і Сі Цзіньпін відмовився їхати туди. Ну, а далі вже інша історія. Я би хотів, щоб ми повернулися до, до дуже важливого моменту, ми його чомусь перескочили, до прямого звинувачення президента Зеленського на адресу Китаю в тому, що він зриває саміт миру. В тому, що він а, своїми дипломатичними і а, економічними важелями не просто а, висловлюється, що він туди не поїде, а відмовляє е, країни певною мірою залежні від нього, а від того, щоб вони в цьому брали участь. І якщо ми повертаємось до Саудівської Аравії, я думаю, що у вирішенні питання Саудівської Аравії велику роль зіграв Китай, який бере третину нафти Саудівської Аравії. Або бере її, або не бере її, візьме іранську і так далі. Так що зараз саміт миру, на жаль, чого можна було очікувати, до речі, тим, тим, хто планував, на жаль, перетворюється на саміт поділу світу. Бо є світ, який розуміє, який розуміє Україну, або принаймні хоче її чути, і є світ, який демонстративно вважає, що що б там не було в Україні, але їхня точка зору має взяти гору.
Цікаво, цікаве завершення.
Тобто буде Україна, залишиться вона після цього, не буде. Це жертва пішака. У великій війні це може бути. Ем, а велика війна, велике протистояння між частиною світу і іншою частиною світу, от воно якраз і окреслюється на цьому саміті миру. На жаль.
Дипломат не дипломатично про саміт миру. Дякую вам дуже. Андрій Веселовський, надзвичайний повноважений посол і радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Ми говорили про перспективи саміту миру, про очікування з боку України і про реальність, з якою Україна може стикнутися на цьому саміті миру в Швейцарії. Дякую вам дуже. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.